Що робити, якщо ви не згодні з рішенням експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи? Ви маєте розуміти, що дане рішення можна оскаржити. Для цього є два шляхи. Перший – це звернутися до свого лікаря і подати скаргу в електронному форматі. Другий – це скласти скаргу самостійно і подати її поштою. У скарзі вам необхідно описати суть порушеного питання. З чим саме ви не згодні, можливо, у вас є документація, що може це підтвердити. На подання даної скарги є 40 днів. Якщо ви ці строки пропустили, скарга розглядатися не буде. Але якщо ви надасте докази поважності причини пропущення даних строків, викладете це у відповідному клопотанні, то комісія розгляне вашу скаргу і викличе вас на переогляд, якщо будуть для того підстави. Якщо вам необхідна консультація юриста стосовно того, яким шляхом можна оскаржити дане рішення і як правильно скласти документи для того, щоб максимально збільшити ваші шанси на позитивний результат, ви можете звернутися до компанії «Правова позиція» на безкоштовну консультацію. І наші юристи розберуть ваше питання і допоможуть знайти вирішення.